Покажу, як я роблю гребінь. Не зовсім зручно це робити на камеру. Починаю я десь на рядочок вище від брівок, почну, тут буду закріплюватися, і буде він проходити по голові, по центру, по спинці і до кінця хвостика. Коли ми починаємо робити гребінь, це в майстер-класі прописано, у вас має вже бути пришитий хвостик, інакше це не вийде. Так, отже, чіплятимусь я ось тут, за оцей стовпчик. Так, лишаю десь сантиметрів там десять-п'ятнадцять кінчик. Ось отак просто зачепилася. Поки що цей кінчик лишаю і роблю повітряну петлю. Далі ми йдемо за схемою. Робимо один стовпчик з накидом в наступну, отак, але не дов'язаний. Ось отак. У нас тепер дві петлі. В цей же ж самий стовпчик ще один стовпчик з накидом недов'язаний. У мене вже три петлі. І четвертий стовпчик з накидом, також недов'язаний. Чотири петлі, тепер я їх всі пров'язую разом. Ось такий елемент у нас вийшов. Далі один, одна, точніше, повітряна петелька. І в наступний дивимось так, щоб це було по центру рядочок, стовпчик. Я роблю стовпчик звичайний, без накиду. Ось він. Далі ще в наступний я робитиму з'єднувальний стовпчик. Там тугенько якраз те місце, де зшивалося. Все. Можна робити так само наступний елемент. Знову починаємо з однієї повітряної петлі, накид, робимо три стовпчики незавершених без накиду. Один, сюди ж роблю два, сюди ж три. Далі їх всі з'єдную. Одна повітряна петля, стовпчик з накидом і з'єднувальний стовпчик.
Ось, подивіться, вже два таких гребінці я зробила. Цю ниточку потім я заховаю. І так ми продовжуємо по голові, переходимо на спинку і до кінця хвостика.